Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, в сьогоднішній недільний день за церковним календарем припадає велике двонадесяте свято Воздвиження чесного животворящого Хреста Господнього. З історії ми знаємо, що це свято, початок його сягає IV століття, а саме коли в 326 році рівноапостольна Єлена, матір імператора Константина Великого, віднайшла хрест Господній, велику святиню християнського світу. Адже хрест Господній являється символом нашого спасіння, тому що так Господь полюбив світ, що й Сина Свого Єдинородного віддав, щоби усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. І ось цим символом цієї божественної любові до грішного роду людського являється саме хрест Господній, на якому було розп'ято нашого Спасителя, який прийшов у цей світ, щоби спасти нас, дарувати нам прощення наших гріхів, дарувати нам надію. І ось на цю подію віднайдення цього Хреста зібралося багато людей, народу, великий натовп, що не кожен міг побачити. І тоді єпископ Єрусалимський Макарій, стоячи на високому місці, воздвигав цей хрест, піднімав на всі чотири сторони, для того, щоб кожен міг побачити ось цю святиню. І в той момент, коли воздвигався хрест Господній, благочестивий народ, схиляючи свої голови і коліна, взивав до Господа коротенькою, але прекрасною і змістовною молитвою: «Господи, помилуй». І ось саме ця подія лягла в основу сьогоднішнього свята. Це свято спочатку почали святкувати в Єрусалимській церкві, потім воно поширилося на інші церкви і ось охопило весь світ християнський. І згадуючи цю подію, по кафедральних соборах, по великих храмах Божих, з благословення єпископа на всеночному богослужінні ось відтворюють цю подію, коли священник чи єпископ, стоячи, починає воздвигати хрест Господній, благословляючи ним на всі чотири сторони тих, хто молиться в храмі.
І починає він воздвигати, високо піднімаючи його над головою і схиляючись, наскільки це можливо, тримаючи перед собою ось зображення Хреста Господнього. І потім воздвигає, воздвигає від долу до верху, благословляючи цей народ, а народ, бачачи це знамено спасіння, знамено надії, промовляє: Господи, помилуй. Це непереможна, наймогутніша зброя. До речі, єдина, якою володіють ми, як християни. І це не випадково. Не випадково ось священник чи єпископ робить такі рухи зображенням Хреста Господнього. Це нам всім нагадування. Багато хто забуває, а багато хто не знає, що ось це віднайдення Хреста Господнього, ось це Його воздвиження, це торжество Слова Христового в Римській імперії, це є початок торжества, але не постійність торжества. Коли знову і знову негаразди, незгоди в церкві Христовій захлинали, то падав лик розп'ятого у християн, його послідовників. Ось коли були ворожнечі, коли дійсно не було тієї любові між людьми, то умалявся хрест Господній. Він ніби опускався. І ось сьогоднішнє свято, його це символічне значення є повід для всіх нас замислитися, а що роблю я для того, щоб хрест Господній торжествував у моєму житті? Що роблю я для того, щоб слава Христа розповсюджувалася? Що роблю я для того, щоб те, що проповідував Господь, стало надбанням народу? В першу чергу моїм надбанням, моєму житті і в житті тих людей, які є поруч. Адже довгий час переслідувалася церква Христова, гонилася. Але чому припинилося гоніння? З цього приводу ми можемо багато міркувати. Як говорять часто і пишуть історики, що Константин Великий, бачачи мужність християн, бачачи їхню стійкість, він захоплювався ними.
що мати його Єлена була християнкою, він мав симпатію до християн, і потім сам охрестився, і припинилося гоніння на християн. Можливо, це і так, але перше, що ми можемо і повинні усвідомити, що це є перемога Божа. Господь переміг. А перемога Божа ніколи не супроводжується пролиттям людської крові. Перемога Божа ніколи не супроводжується насильством, ніколи не супроводжується приниженням людини як особистості, її свободної волі. Недаремно в Апокаліпсисі ми читаємо слова: «Це стою при дверях і стукаю». І неодноразово кожен з нас, напевно, бачив зображення, образ, де Христос стоїть при дверях і стукає. Це є двері нашого серця. І ось Господь достукався, Господь переміг. Ось це є правдиве торжество перемоги Божої. І це є перша частина сьогоднішнього нашого свята. А якою ж є друга частина? Найперше, це образ християн, як вони жили. Язичники бачили, що це люди мужні, сильні, вольові, що це люди, які здатні на жертву, що між їхніми общинами царює любов, взаємоповага, взаємопідтримка на фоні ось цієї роздузнаної розпусти, яка була в той час, починаючи від імператорського дворця і закінчуючи простим народом. А це їх не торкалося. Звісно, торкалося, тому що і вони грішили, але рівні були зовсім різні. І ось через це прославилося ім'я Христове, через це прославилася сила Христа Господнього серед ось цих переслідувань і мук. Тому що наші предки по вірі пам'ятали слова Христа Спасителя, які Він говорив апостолам, а апостоли і до всіх нас. Господь говорив: так нехай світить світло ваше перед людьми, щоби люди побачили ваші добрі діла і прославили Отця нашого, що є на небі, і їхнє світло сяє.
І люди бачили їхні вчинки, їхнє життя і прославляли Отця нашого, що дійсно живе і є на небі. І так хочеться сказати, що і сьогодні хрест Господній воздвигнутий. Адже спостерігаємо знамення Христове і на храмах, і на різних місцях тих чи інших знаменних, але велич Церкви Христової не у зовнішній красі. Хоч і це притаманно людям будувати дім Божий якнайкраще, адже для християнина дім Божий – це найсвятіше, що може бути на землі, і тому то кожен християнин старається віддати на Боже якнайкраще. Але не менш важливе і є те, що який стан народу Божого, чи сяє це світло Хреста Христового, чи в нашому житті, християнському житті прославляється хрест Христовий. І ми від цього нікуди не дінемось. Це є правда Божа. І хоч, здавалося би, сьогодні височіють хрести на куполах, але дуже часто він умаляється. Дуже часто падає лик розп'ятого через ворожнечу, яка точиться в першу чергу серед послідовників Христа. Перші християни ніколи не закликали до повстання проти безбожних римських імператорів. Вони розуміли, що державна влада, імперська влада і влада Господа, влада Духа Святого – це є різні речі, несумісні речі. І коли ці влади починають разом діяти, то стаються фатальні сторінки в історії християнства. Адже ми знаходимо, що і християни брали меч в руки для боротьби, коли спокушалися і з'єднувалися із державною владою. Але це найсоромніші сторінки церкви. Нема чим похвалитися, це не надихає. Але єдина і непереможна зброя, яка захищає нас від внутрішніх і зовнішніх ворогів, це сила Хреста Господнього, яка підживлюється самим Спасителем, яка надихає, яка обороняє і яка ніколи не посоромить тих, хто вдається до неї. Тому що сила Хреста розп'ятого полягає в любові. А коли ми любимо, прощаємо, ми уподібнюємося самому Богу. І тоді сам Бог охороняє, сам Бог надихає, сам Бог дає людині дуже часто навіть і надприродню силу. Тому то нехай милосердний Господь сьогоднішній день, день свята Воздвиження Хреста Господнього, дарує нам сили віри, сили думки, щоби це свято ми сприймали не тільки як історичну подію, але й сприймали своїм серцем, щоби не намагалися змінити світ, на який часто нарікаємо, але намагалися змінити себе, змінитися на тому місці, в якому перебуває кожен сьогодні. А коли ми будемо змінюватися, то і сила Хреста Господнього буде змінювати не тільки нас, але й тих людей, які є поруч з нами, яких дарував нам Господь. Тому що Хрест Господній нас до цього надихає і до цього закликає. Тому що, як каже святий апостол, що слово про хрест для юдеїв – це спокуса, для елінів – це безумство, а для нас, які спасаються, це є ніщо інше, як сила Божа. Амінь. Слава Ісусу Христу!